Ліна Костенко, крила, а й правда. Крилатим не треба, Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не споху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, бо з надії, без поезії, без мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.